Євангеліє від Луки дванадцять шістнадцять. Притча про дурного багача. В одного багатого чоловіка файно вродила нива. Тож він розмірковував у собі, кажучи: що мені робити, бо я не маю де зберігати свій дорід? І він сказав: я зроблю ось що, розберу свої комори та збудую ще більші, і зберігатиму там все своє збіжжя і все своє добро. І я скажу своїй душі: душе, ти маєш багато добра, накопиченого на багато років, відпочивай, їж, пий, веселися. І сказав йому Бог: дурню, цієї ночі візьмуть від тебе душу твою, а те, що ти приготував, кому буде? Так буває і з тим, хто збирає скарби для себе, а не багатіє в Богові. Тобто, щоб краще нам зрозуміти цю притчу, я іще раз повторю. Притча – це невелика, алегорична, метафорична, гіперболічна оповідь дидактичного характеру. Тобто, зупинимося на гіперболі. Гіпербола – це навмисне перебільшення. Ісус, він взагалі є майстром перебільшень. В цій притчі він теж гіперболізував її. Тобто, тільки багатий чоловік назбирав, побудував комору і забив її цим всім своїм збіжжям та добром на три роки вперед, чоловік зразу і помер. Тобто Ісус її гіперболізував для того, щоб ми краще зрозуміли основну суть його вчення, основний сенс його притчі. Чому взагалі цей чоловік дурний? Е, начебто він файно вродила його нива, тобто він собі зробив великі е, комори. А дурний він тому, що він, будучи егоїстом, збирав скарби для себе, думаючи тільки про себе. А якби він був би чоловіком би мудрим, так він би багатів би Богові. Тобто за допомогою свого б надлишку він би допомагав би тим, хто потребує його допомоги. Перед цим Ісус дуже влучно сказав, Луки дванадцять п'ятнадцять. Пильнуйте й стережіться всякої зажерливості, бо не від надлишку того, що хто має, залежить його життя.